Дональд Трамп може призначити спецпосланця для перемовин про припинення війни в Україні, передає видання Fox News, пославшись на свої джерела. За джерелами телеканалу, це буде людина з великим авторитетом. Імені ймовірного посадовця не називають, однак кажуть, що йому доручать знайти рішення, як мирно закінчити війну. Очікується, що новообраний президент Дональд Трамп незабаром призначить українського представника миру, який очолить переговори щодо припинення війни з Росією, повідомили Fox News е, декілька джерел. Цитую, ви побачите дуже високопоставленого спеціального посланника, якого м- когось із великою довірою, якому буде дано завдання знайти рішення дійти до мирного врегулювання, сказало джерело. Раніше, у дві тисячі сімнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому роках, Курт Волкер на добровільних засадах був спецпредставником США на українських перемовинах. Сьогодні вночі українські дрони вразили резервуар нафтосховища Росрезерву у селищі Монтажний. Це околиця закритого міста Зарічний, раніше мав кодову назву Пенза дев'ятнадцять у Пензенській області, де раніше збирали ядерні боєголовки. Наразі місто також пов'язано з атомною промисловістю Російської Федерації. Відео з місця влучання оприлюднив телеграм-канал «Нехта». На кадрах видно величезні ємності. На одній із них слід від вибуху. В момент зйомки полум'я вже не було. Російські окупанти атакували з дрона швидку допомогу, яка везла до лікарні поранених. Це сталося на Херсонщині у Станіславі. Перед цим внаслідок удару ворожого дрону на території села сорокап'ятирічний чоловік і сорокарічна жінка дістали вибухові травми і уламкові поранення, повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Коли бригада екстреної допомоги перевозила постраждалих до лікарні, ворог скинув на них вибухівку з дрона. Внаслідок цього машина знищена, медичні працівники не постраждали. Який стан постраждалих, що перебували всередині, наразі невідомо. Сполучені Штати визнали, що північнокорейці беруть участь у війні проти України, підтвердивши інформацію, яка надходила з боку наших офіційних джерел, зокрема президента Зеленського. Більша частина із десяти тисяч північнокорейських військових, які були перекинуті в Росію, вже залучені до бойових дій проти Збройних сил України у Курській області разом з російськими солдатами. Це підтвердив у вівторок, дванадцятого листопада, представник Державного департаменту США Ведант Пател. А водночас
Російські війська тренували солдатів К Н Д Р застосовувати артилерію, Б П Л А, навчали основних операцій піхоти, включно із зачисткою окопів, які є критично важливими навичками для операцій на передовій.
Водночас він наголосив, що успіх Росії з північнокорейськими військовими залежатиме від того, наскільки ефективно російські сили зможуть їх інтегрувати у свої лави. І зараз стоїть питання оперативної сумісності, мовного бар'єру, командування та контролю і комунікації. Своєю чергою держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що участь військ Північної Кореї у війні проти України зустріне жорстку відповідь з боку Сполучених Штатів, повідомляє Sky News. Розвідка Південної Кореї сьогодні також повідомила, що солдати Північної Кореї вже беруть участь у бойових діях проти українських сил, воюючи пліч-опліч з російськими військовими. Їх цитує видання Йонхап. За оцінками Національної розвідувальної служби, північнокорейські війська, направлені в Росію, перемістилися у Курську область протягом останніх двох тижнів, йдеться у заяві відомства Південної Кореї. Війська К Н Д Р вже завершили розгортання на полі бою та почали брати участь у бойових діях, додано у звіті південно-корейської розвідки. Заяви Сеула пролунали незабаром після того, як американські посадовці підтвердили активну участь солдатів К Н Д Р на боці Москви у боях з українськими силами у Курській області Російської Федерації, де Україна утримує плацдарм. Ну і тут просто нагадаю, що одинадцятого листопада Північна Корея ратифікувала угоду про всеосяжне стратегічне партнерство з Московією. З цього приводу видання National Interest провело аналітику потенційних наслідків взаємин Москви і Пхеньяна, і хто більше від того виграє та в яку пастку завів Путін свою країну через цю співпрацю.
Хоча ці відносини є взаємовигідними в короткостроковій перспективі, вони сигналізують про кінець ролі Росії у світі як архітектора та лідера світового порядку після Другої світової війни, у створенні якого вона відіграла важливу роль. Зараз Росія порушила Статут Організації Об'єднаних Націй, численні резолюції Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, прийняті проти Північної Кореї, у розробці всіх яких Москва відіграла певну роль.
Пристосовуючись до цієї нової реальності, Росія зайняла позицію ухиляння від міжнародного права на користь спроби задовольнити свої невідкладні потреби у війні, а саме більше артилерії та більше балістичних ракет. А Північна Корея скористалася потребами Російської Федерації, запропонувавши свою величезну промисловість озброєнь в обмін на зерно, нафту, економічну та військово-технічну допомогу. Оскільки Війні в Україні не видно кінця, договір може допомогти закласти основу для взаємин, які триватимуть роками. Однак ми не можемо втрачати з уваги той історичний факт, що Північна Корея намагалася відштовхнути Росію та Китай один від одного, підживлюючи їхню конкурентну спроможність у спробі отримати додаткову прихильність з обох сторін, вважає автор статті Джейкоб Богл. Сьогодні Сполучені Штати, Південна Корея та Японія розпочали спільні морські навчання. Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї повідомив, що це триденні е, навчання у рамках зміцнення співпраці через поглиблення співробітництва ка ен де ер з Росією. Навчання відбудуться у міжнародних водах на південь від південно-корейського курортного острову Чеджу. І це вже другі подібні навчання. Перші відбулися чотири місяці тому. У другому раунді навчань Freedom Edge будуть задіяні різні військові кораблі та літаки, а включно з американським авіаносцем Джорджем Вашингтоном, есмінцем Південної Кореї і японським есмінцем Джей Ес Хагуро. Навчання охоплюватимуть низку напрямків, включно з протиповітряною обороною, протиракетною обороною, протичовновою, перекриття на морі та оборонну кіберпідготовку. А Мосфільм передав російській армії тридцять шість старих танків, які знімали у кіно. Для війни в Україні кіностудія поставила бронетехніку п'ятдесятих років, що зберігалася на складі. Про це повідомив гендиректор Мосфільму Карен Шахназаров під час зустрічі з Владіміром Путіним у Кремлі. Надали благодійну допомогу у вісім мільйонів цього року, в тому числі для потреб ес ве о шість мільйонів. До речі, у дві тисячі двадцять третьому році ми передали Збройним силам двадцять вісім танків Т п'ятдесят п'ять, вісім танків Пе Те сімдесят шість, шість Бе Ем Пе і вісім тягачів, які у нас зберігалися на військово-технічній базі, сказав Шахназаров. Каже, дізнався, що є потреби, зв'язався з Міністерством оборони і забрали ці машини. Про це повідомив телеграм-канал «Астра». На це російський диктатор Путін відповів: «Пишаємося Мосфільмом». Ну, а на сайті Мосфільму в розділі «Військова техніка» зазначено, що загалом у розпорядженні кіностудії є понад сто дев'яносто одиниць бронетанкової техніки, зокрема бронетранспортерів та самохідних установок, ззовні перероблених під різні зразки іноземної військової техніки різних періодів. І начебто є кілька десятків одиниць військового озброєння іноземного виробництва.
Ну, тут можна лише припускати, чому Міністерство оборони Російської Федерації вирішило забрати настільки стару і недосконалу техніку. Можливо, це буде використано для якихось муляжів, для навчань. А можна лише гадати. Єдине, що точно можна сказати, що, напевне, в останню чергу Міністерство оборони має е, розраховувати в озброєннях на кіностудію. І це щось та означає для Російської Федерації. Ну і про можливість України розробити елементарну ядерну бомбу написало видання The Times. Автором вказаний британський журналіст Максим Такер, журналіст, що перебуває в Україні. Він посилається на документ, що був створений для Міністерства оборони. Новину миттєво підхопили російські ЗМІ, і зараз вона розповзається по мережі. Компанія Rheinmetall повідомляє, що Україна отримала доступ до нових а, супутникових знімків ес ей ар. А це е, знімки високої роздільної здатності, які робляться за допомогою рентгенівського випромінювання. Вони дають змогу чітко бачити, що відбувається на поверхні планети практично в реальному часі. Зазначається, що Україна отримує нові супутникові знімки з початку жовтня. Ну і наступне, як на мене, оптимістичне повідомлення від нашого міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Він також має стриманий оптимізм з приводу того, що наші західні партнери дадуть дозвіл на удари по території Російської Федерації далекобійною зброєю західних зразків. Це м- такі думки і такий оптимізм у нього виник після розмови з Ентоні Блінкенем. Ну що ж, будемо сподіватися на подальший розвиток цього оптимізму, щоб він втілився у справжні хороші новини. Йдемо далі. На продовження теми призначень в команді Трампа, які впливатимуть на підтримку України. В минулому випуску ми вже говорили, що канал Fox News оприлюднив інсайт про призначення спецпредставника з високим авторитетом, на якого буде покладена функція переговорів щодо припинення війни, яку розв'язала Російська Федерація. Тепер пропоную глянути ширший список персон, які відповідатимуть за безпеку і силовий блок у команді Дональда Трампа. Отже, потенційні призначення в команді додають стриманого оптимізму щодо майбутньої підтримки України. І йдеться про крило так званих яструбів у новій команді обраного президента. Цей оптимізм ґрунтується на призначеннях конгресмена від Флориди Майкла Волца, радником з питань нацбезпеки новообраного президента США, а також планах обрати сенатора від Флориди Марка Рубіо на посаду держсекретаря, пише Політіко.
Волц і Рубіо виступають за концепцію «спочатку Америка», але є затятими яструбами, коли йдеться про підхід Сполучених Штатів до таких супротивників, як Китай, Іран і Російська Федерація. А вони також далекі від ізоляціоністського крила республіканської партії, яке прагне відмовитися від України або НАТО. Обидва політики, хоч і не підтримали деякі попередні пакети Україні, але не через небажання допомогти, а з огляду на внутрішні пріоритети США, зазначають автори статті. Волц навіть пропонував дозволити Україні бити американською далекобійною зброєю по Росії, що адміністрація Байдена не підтримала попри заявлену повну підтримку Києва. Цитую. Київ цілком спокійний і задоволений нинішніми призначеннями Трампа у сфері нацбезпеки, тож не варто нагнітати ситуацію. А видання бі бі сі наводить слова Деніела Вайдича, експерта з питань зовнішньої політики та президента компанії Yorktown Solutions, яка консультує українські державні установи та взаємодіє з офіційними особами у Києві. За його словами, ті, хто просуває наратив занепокоєння в українській столиці, роблять це у власних цілях, граючи не на руку Україні. Аналогічної думки дотримуються і троє колишніх чиновників адміністрації Трампа, які підтримують зусилля США щодо допомоги Україні. Один із них на умовах анонімності сказав таке.
Для людей, які стурбовані тим, що Трамп збирається продати Україну і пустити все за течією, я вважаю, що його головним пріоритетом буде спроба знайти якийсь справедливий мир.
Великий список відомих кандидатів на посади оприлюднила у себе на сторінці у Фейсбуці надзвичайний і повноважний пані посол Оксана Маркарова. Серед них радником з питань національної безпеки США може стати вже згаданий Майк Волц. Це полковник Національної гвардії США у відставці. Також був радником Трампа з питань нацбезпеки. Служив в армії США понад двадцять чотири роки. Виконував бойові завдання в Афганістані, на Близькому Сході та в Африці. З дві тисячі вісімнадцятого року обраний до Палати представників США. Нещодавно випустив круту книгу Hard Truth, Think and Lead Like a Green Beret, написала Маркарова. А міністром оборони Трамп хоче призначити Піта Гегсета, один із ведучих щоденної ранкової новинної програми Fox and Friends на Fox News. Автор бестселера Battle for the American Mind. Колишній офіцер Національної гвардії, служив в Афганістані, Іраку та Гуантанамо. Має дві бронзові зірки та нагрудний знак «Бойовий піхотинець» за перебування в Іраку та Афганістані. Очолював правозахисну ветеранську організацію Concerned Veterans for America. Директором Це Ер У має стати згаданий Джон Раткліф, колишній республіканець із Палати представників від Техасу та колишній директор національної розвідки у попередній адміністрації Трампа.
Міністром державної безпеки може стати губернатор штату Південна Дакота Крісті Ноєм. Спецуповноваженим з безпеки кордонів США та втілення міграційної політики розглядається Томас Гомен. Він працював виконувачем обов'язків директора міграційної та митної служби США, обіймав високі посади в управлінні з еміграції та митного контролю як за часів Обами, так і Трампа, зазначила пані Маркарова. Спеціальним посланцем з Близького Сходу може стати американський інвестор у нерухомість, орендодавець і засновник Віткофф Груп Стівен Віткофф. А водночас новий департамент із питань урядової ефективності для аудиту всього федерального уряду очолять бізнесмени Ілон Маск і Вівек Рамасвамі. До інших тем, видання The Guardian заявило, що більше не вестиме свою сторінку у мережі X, колишньому Твіттері. Редакція повідомила своїм читачам, що більше не буде викладати публікації в офіційних редакційних облікових записах Guardian у соціальній мережі, оскільки в редакції вважають, що переваги перебування на X тепер менше за недоліки і що матеріали можна краще використовувати для просування їхньої журналістики деінде.
Це те, що ми розглядали протягом деякого часу, враховуючи часто тривожний вміст, який рекламується або міститься на платформі, включно з ультраправими теоріями змови та расизмом. Кампанія з виборів президента США лише підкреслила те, що ми вважали протягом тривалого часу, що X є токсичною медіаплатформою і що її власник Ілон Маск зміг використати свій вплив для формування політичного дискурсу. Користувачі X все ще зможуть ділитися нашими статтями, а природа звітів у прямому ефірі означає, що ми все одно час від часу вставлятимемо вміст із X на наші сторінки статей.
Ну, до речі, ось в такій реакції видання Guardian можна, в принципі, і побачити певною мірою м- силу демократичного світу і е, силу того, як е, відгукуються ЗМІ з приводу того, що відбувається на політичній арені. А вони вказують чітко, що так, справді бізнесмен і е, майбутній політик, е, власник компанії X, може таки е, мати сильний вплив, невідповідний його посаді. Вплив на політику, вплив на бізнес. Насправді, певною мірою можна було б сказати, що через власність, точніше, через те, що він має контроль над такою потужною мережею, він, напевне, за українським законодавством міг би вважатися олігархом, оскільки він заходить у політику.